Шо українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий. Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче. В 10 разів Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все заввальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додавати якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в Украї... В Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза для того, щоб всю Україну, яку і так менше зараз стало, да, по кількості, і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили. Тобто цього вистачало. Тобто, видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і, мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в Разів дорожче. У них хліб, непонятно, наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось зв'язком офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, ми ж, Європу прямуємо. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація, так далі. Там якась аренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних. От будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну, це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер. Ці компанії будуть зареєстровані за кордоном для того, щоб вони могли знадавати зв'язок українцям за кордоном. Хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати. І тепер, же там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну, в не невесело. Що ви про це думаєте? Ну мені здається, от останнє що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок дешевий, і якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казать? Вообще, як їм жить? Зустрінемося в коментах. Пишіть.